Ми граємо в Bloody Europe 2, і сьогодні я спробую зіграти за Волощину, князівство Волощина. І сьогодні я спробую відвоювати і встановити всі сучасні кордони Румунії. І якщо це у мене вийде, то підписуйтесь на мій канал, оскільки сьогодні, як ви знаєте, Хеллоуін, і сьогодні дуже страшне відео. І тому я буду грати в місті, в державі, де народився сам граф Дракула. У нього було ім'я Влад III Дракула. Що ж, починаємо. Так, ми маємо зараз зайти за Волощину і почнемо з того, що нам треба швидко пройти всі стадії розвитку. Нам треба все прокачати так, як завжди, проте нам треба поставити більше саме на податки, щоб можна було більше грошей отримувати з податків. І саме завдяки цьому ми можемо там швидше розвиватися. Так, я гадаю, нам треба зараз розформувати армію, яка у нас є на початку, і почнемо з того, що нам треба тут розвинутись серйозно так. Нам треба трошки почекати. Ми зараз граємо на мапі, яка називається Золота Була, коли в Золотій Орді або ж в Улусі Джучі відбувається повстання і революції. Дуже цікава тема, проте затяжна. Тому не гаємо часу, нам треба сьогодні по-страшному все зробити. І так, ми маємо зараз розуміти те, що сьогоднішнє відео буде дуже цікавим і водночас моторошним. Тому давайте почнемо з того, що нам треба розвити нашу столицю. Ось так. Ми тут все будуємо, і тепер нам треба звернути увагу на Молдову. Князівство Молдова, яка є васалом Угорщини. І саме ця держава зараз буде нам дуже потрібна у цій війні. Оскільки, щоб об'єднатися в одну державу, нам треба завоювати кілька територій. Так, нам треба встановити контроль над оціми провінціями. І сьогодні наша головна місія — встановити контроль над всіма сучасними територіями Румунії. Що ж, почнемо з того, що у Румунії є Добруджа, що у нас показано на мапі, і нам це треба знати. Оскільки у нас тут все дуже цікаво пророблено, ми зараз призвемо армію і почнемо атаку. Так, давайте тоді зберемо ось таку армію. І двома арміями вторгнемося у Добруджу. Проте перед тим, щоб в неї вторгнутись, нам треба призвати до війни проти Добруджі його господара Тарново. Друге болгарське царство, якщо по-нормальному. Так, гаразд, починається війна. Нам зараз нічого не буде. Трьома арміями навіть перетинаємо Дунай і йдемо на Добруджу. Так, ми зараз встановлюємо владу над більшістьма містами. Беремо їхню столицю. Без жодного кровопролиття. І ми вже контролюємо більшу частину території.
морських Румунії. Тепер дивіться. Нам треба підписати мир, за яким до нас підходить ось це. І ми можемо ще випросити у Добруджі військові репарації, щоб вона, типу, нам виплатила за те, що, типу, ми з ними воювали, і виплачуєте тепер нам данину, по суті. Ну, все, зараз буде другий етап нашої боротьби, і це вторгнення у Молдову. Саме вторгнення у Молдову буде найважливішим за це відео, і після цього перейдемо на третій етап нашої завойовницької експансії. Гадаю, так, у нас взяли території національні болгарські, гаразд, без питань. Так, дивіться, ми вже першу річ зробили. Тепер нам треба вторгнутися до Болгарії. Для цього нам треба зібрати ще більшу армію, оскільки, як ми можемо побачити, Молдова – це васал Угорщини, що є не дуже гарною новиною, а Угорщина сама велика, третє місце з усього світу. І тому для того, щоб нам якось її перемогти, нам треба підманути її на те, щоб вона оголосила війну Молдові, а потім я швиденько за один хід зміг оголосити війну і вторгнутися на цю державу. Тож, мій план легкий і простий, а ось його втілити – це ще та важка справа. І тому, я гадаю, нам треба тут збирати дуже велику армію, яку тільки ми можемо, збирати по всіх прибережних і придунайських позиціях. І давайте ще з Бухареста візьмемо, щоб нашу столицю кращою зробити. Так, все. Переносимо нашу армію. Ми, по суті, готові до вторгнення. По суті, нам лише залишається оголосити війну і чекати момент, коли буде три ходи до оголошення війни. Ось все, три ходи. Тепер можемо... Ні, давайте наоборот, щоб Молдова оголосила війну Угорщині, щоб зробити такий, можна сказати, незвичний удар в спину. І цього теж хорвата призвемо до війни. Все. Тепер ми чекаємо, поки щось відбудеться. Все, можемо вводити свої війська. Так. Все йде за планом. Все йде за планом. Просто шикарно. Зараз все йде просто за планом. Нам ніхто нічого не оголошує війни, а поки я завойовую Молдову, я вам хочу продемонструвати одну річ, яку я маю довго на своєму каналі. Запрошую пограти в Fishing Clash прямо разом зі мною. Ми, як ви бачите, тут є багато риб і всіх видів, і є дуже багато локацій, де ви можете ловити різні риби. Крім цього, тут ви можете проходити різні випробування, завдяки яким ви будете ставати кращими, проходити чемпіонати, виклики, турніри, поєдинки та інше. Можете прокачувати селище, де ви можете потім збирати велику кількість ресурсів і потім на них збагачуватися і прокачувати риб. Крім цього, ви можете отримувати ось такі значки. І крім цього, зайдіть, будь ласка, в цю гру. Якщо вам цікаво, можете побачити тут розвиток, можете пройти цю гру трішки вперед, стати крутішим в рибалці. І, звичайно, коли ви прокачаєтеся, можете зайти на клан, який називається Козаки, де я вас буду чекати, і ми будемо разом прокачувати нашу Україну в цій грі. І наш канал в тому числі. Я гадаю, ми можемо продовжувати далі, і моє вторгнення дуже круто пішло, і я навіть зміг просунутись далі і нанести поразку на своїй же території молдаванам. І я гадаю, зараз ми їх відділимо від моря, щоб їхні, можливо, союзники, які нас можуть, ну, трошки розізлити, можуть їм переправити через море, і ми зараз захопимо їхню останню, можна сказати, фортецю на Чорному морі, що є Білгородом Дністровським. Що ж, давайте робимо далі проходження по їхніх землях. Ми зазнали тут поразки. Це погано. Нам треба відвоювати свою. Ой-йо. Що ж тут коїться? Капець. Ну добре, гаразд. Нехай буде так. Капець, я не думав, що війна так буде поганою для нас. В прямому і переносному сенсі цього слова. Ні, ну я гадаю, що ми зараз підготуємося до війни проти Угорщини і все буде гаразд. Проте те, що зараз відбулося, це щось мені зовсім не сподобалося, оскільки я ж думав, те, що там ми зможемо якось взяти під контроль всі території князівства Молдова, щоб, типу, потім можна було швидко на Угорщину напасти. І вийшло зовсім інакше. Ну нічого, я гадаю, те, що перейдемо до інших справ пізніше. А поки що нам треба асимілізувати всі території, які зараз попали під нашу владу. І ще посилити владу в їхній столиці. Бо якщо не посилимо владу, то тоді буде капець. Да, я звичайно, не думав, те, що воно так буде все погано. Але давайте тоді прокачаємось, фестиваль в Берладі зробимо, і потім будемо готуватися до війни проти Угорщини. І ця війна має бути особливо дуже важливою, оскільки саме Трансильванія, це зараз буде третій етап нашого вторгнення, оскільки Трансильванія і уже північна Північна частина Румунії під владою Угорщини разом з Ясами і Ботошанами. І це дуже погано. Нам треба було ще з самого початку встановити владу на даних територіях. Проте, на жаль, не вийшло. Я гадаю, те, що ми маємо почати збирати військо, і дуже велике. Нам треба готуватися до масштабної війни. Нам треба зробити укріплення, побачити, чи немає угорських військ. Зараз зберемо гроші. Побудуємо сторожову вежу і саму фортецю. Замок. Я так зрозумів, тут у них військ немає, вони тут, напевно, нічого не побудували, нам треба в будівлях подивитися. Будівлі, будівлі, будівлі. Так, біля нас вони нічого не побудували, зате у своїй столиці і в Хорватії побудували багато чого. Ну як багато чого? Вони там майже нічого не побудували. О, господи. Йо. Капець. Я не думав, що громадянська війна в Золотій Орді призведе до таких наслідків. Йо-майо. Капець. Яке Смоленське князівство? Боже мій. Що тут взагалі відбувається, я не розумію. Добре, не будемо звертати увагу на них, бо тут якась незрозуміла фігня відбувається. Так. Я не зрозумів, що він від мене хоче. Тарново хоче вступити в наш союз. Окей, гаразд, хай буде союз. Мені він якраз треба. От наймитів собі візьму з Болгарії, і все буде прекрасно, чудесно. Опана. В Ясах були угорські війська. І я їх дуже чітко бачив. Це погано. Значить, тут щось не так. Або вони воно ходять біля нас. Да, вони біля нас іще ходять. Дивляться, що ми тут робимо. Ну нічого, зараз ми їх швидко розіб'ємо і все. Що нам на них тратить часу? Сьогодні проходження буде не тільки страшне в переносному, а й в прямому сенсі цього слова. От бачите, тут також зібралося військо. Вони вже, напевно, зрозуміли те, що ми тут уже армію збираємо, значить, скоро буде війна. Значить, угри не тупі. Угри не тупі. А я думав, що вони тупіші, ніж Молдова. Так. Та вони... Ви що? З ума зійшли? Яка армія тут? Я не готувався до такого. Ви що, хочете мені сказати те, що я тут буду армію ще збирати в Барладі, щоб вас зупинити? Ні. Та вони взагалі офігелі трошки. Яка армія? Вообще, Бог зна де. Навіщо?
Я зараз якраз зроблю так, що їм буде копець. Да, їм буде копець. І такий копець, що вони потім мені будуть гарцювати хопака. Прямо перед моїми очима. Все. Якщо вони будуть атакувати мене в Барладі, то вони не зможуть мене атакувати, оскільки тут є замок і фортеця. Вежа. І вони при кожній атаці не зможуть мене прорвати. Їхні атаки будуть коштувати майже нічого. Наразі. І ми будемо зараз готуватися до війни проти Угорщини, що є дуже, звичайно, можливо, поганою новиною, проте все одно ми маємо шанс її перемогти. Якраз поки у нас іде чекання на війну, я якраз зможу зібрати ще більшу армію. Так. Ось, залишається 4. 4 ходи. Тепер ми починаємо операцію по привертанню уваги на Угорщину із заходу. І саме із заходу ми будемо їх атакувати, будемо довбити. Пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам. Так, все. Я гадаю, ще Боснію приєднаємо, щоб аж гай шумів у цих угорців. Сербо-грецьке царство. Вперше про таке чую, проте воно все-таки є. Все. О! О, вони відвели частину війська. Це дуже гарно, це дуже добре. І ще військо вибрали. Все. Так. Один хід залишився. Один клятий хід. Ні, треба іще одного приєднати до війни, тому що це, я боюсь, закінчиться перемогою Угорщини. І оцього ще мачву. Що за мачва? Боже. Оце назви для царств тоді придумували в середньовіччі. Так. Починаємо вторгнення. Починаємо повномасштабне вторгнення у Трансильванію. Я щось не зрозумів. У мене що, ходів не вистачило, щоб, типу, вторгнутися, или що? Ілі це я? Або це як? Як це вийшло так? Ні, ну, Угорщина тепер на декілька фронтів воює, це мене вже радує. Проте мене не радує те, що у мене дуже мало ходів, щоб атакувати Угорщину. І це дуже погано. Прям дуже погано. Прийдеться зараз... Ой-ой-ой, васали приєдналися, як страшно. Ну зараз тим васалам буде такий капець, що у них всі зуби повилітають. Ну все, починаємо. Нам треба зараз тодішню столицю Трансильванії капнути, щоб уже ніхто не зміг. Все, ми встановили контроль.
Далі беремо під свою владу міста. Тут треба. Ми не можемо призвати, що ж робити, а? Ну, це ненормально. О! Оце угорці дали. Ого! Оце візантійці дали. Слухайте, а може давайте мир зробимо, а? Я не хочу з вами воювати, я хочу з вами мирно дружити. Греки не треба. Мені ще треба це Румунію всю відновити, а ви тут мені всі плани портите. Не треба тут так себе погано вести. Ні, ну реально якісь. Ви, напевно, сходите з ума. Яка Візантія, коли я зараз тут не можу прорвати фронт якогось маленького, незначущого васала Угорщини, а тут на мене ще якийсь придурок. Вибачте за слова, придурок якийсь напав. Із півдня. Вони ще й на підступах до території сучасної Румунії. Це вообще провал всього фронту. І ще й столицю тодішньої Трансильванії захопили. Ну це вже повний капець. І що ви від мене? Ви з ума сходите? Чи у вас не всі вдома? Які 2000 на ту фігню пішли? Які 2000? Які 2000 пішли на ту фігню? Як так можна? А, я їх всіх перебив. Можна було раніше сказати, а то я так загарячився, що аж пар із моєї голови пішов. Ні, ну як завжди. А якщо я зараз з ними мир підпишу, то що, вони мені не всі провінції віддадуть, чи що? Типу, без урахування оцих. Оцих без урахування. А ні, вони всі мені провінції запишуть. І ще плюс цю запишемо. Так. Давайте перемир'я. Я готовий. Ура! Перемога! Перемога! Валахи перемогли їх. Валахи перемогли тих угорців. Ми захопили більшу їхню частину територій, і ми, по суті, відновили сучасні території Румунії. І це правда. Оскільки ми відвоювали більшу частину Молдови, більшу частину Угорщини, і тепер у нас ось такі території. І насправді я дуже радий тому, що це ми зробили, і ось ми зробили те, що і хотіли зробити весь цей час. А ви не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. А я з вами прощаюсь.